Цього тижня в Енергоатомі зафіксували коливання рівня води на Каховському водосховищі. Така ситуація склалась через російські обстріли і в майбутньому може призвести до неналежного функціонування Запорізької АЕС.
Фактично критичним буде дванадцять метрів, якщо вони будуть. дванадцять і вісім метрів – це така вже аварійна, аварійний рівень, але в останні фактично дні ми бачимо, що рівень е, застабілізувався і трошки підвищується. Тобто доходило до тринадцяти і сім, тринадцяти і шість метрів, зараз тринадцять і вісім.
Цього тижня на Запорізькому напрямку наші захисники зібрали букет з рашистської техніки. Так, на території тимчасово окупованого міста Пологи було знищено підрозділ окупантів, установку «Тюльпан» і артилерію, з якої росіяни обстрілювали Оріхів і Гуляйполе. Біля селища Мирне воїни сорок четвертої окремої артбригади імені Данила Апостола накрили ворожий «Гіацинт». А у Василівці сто двадцять восьма гірсько-штурмова бригада знищила російський комплекс радіоелектронної боротьби «Палантин». Попри це, тиск на мирне населення з боку окупантів продовжується.
У місті Мелітополь колаборантам, які працюють в окупаційній адміністрації, запропоновано зректися громадянства України, написавши відповідні заяви. У окремих населених пунктах тимчасово зайнятої Запорізької області російські окупанти продовжують чинити тиск на місцевих жителів, запроваджують комендантські години, проводять перевірки помешкань.
Неспокійно було і на Херсонщині. Там внаслідок російських ударів загинула сімдесятирічна жителька Херсона. А у селі Зміївка Бериславського району ворожий снаряд забрав життя подружжя. Не припинялись і обстріли медзакладів регіону. Так, п'ятнадцятого лютого росіяни обстріляли лікарню у Бериславі. Ушкоджень зазнала котельня закладу, один з працівників отримав поранення. Того ж дня окупанти вдарили по лікарні у Херсоні. На щастя, обійшлось без жертв, проте сама будівля зазнала серйозних руйнувань.
Був обстріл, прилетіло в лікувальний корпус, але на, з радістю, що там не було пацієнтів. В цілому постраждав головний корпус, де лабораторії, і лікувальний корпус, пробитий дах та вибиті вікна.
Потерпала від ворожих атак і Донеччина. п'ятнадцятого лютого росіяни обстріляли місто Покровськ з реактивних систем залпового вогню «Смерч». Внаслідок удару повністю зруйновано останні поверхи однієї з багатоповерхівок. В інших будинках та школі поруч повилітали вікна, розтрощило дах та фасади. Під завалами обірвали життя трьох людей, ще одинадцять отримали поранення. А вже ввечері шістнадцятого лютого росіяни вдарили по Харкову керованими зенітними ракетами С триста. Атак зазнавала і область. На жаль, є загиблі та поранені.
Ворог завдав ракетні удари із застосуванням авіації по Вовчанську. Постраждала ремонтна бригада, яка здійснювала роботи по відновленню лінії зв'язку. Поранення отримали шість чоловіків віком від тридцяти до шістдесяти п'яти років. Також загинув сорокап'ятирічний місцевий житель, який отримав несумісні із життям поранення. У селищі Великий Бурлук через обстріли отримала поранення сорокачотирирічна жінка. Потерпілу госпіталізовано до лікарні.
сімнадцятого лютого відбувся третій у цьому році обмін полоненими. Додому повернулась сотня військових та один цивільний – заступник міського голови Енергодара Іван Самойдюк, якого росіяни викрали ще дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Серед звільнених захисники Маріуполя, Азовсталі, Бучі, Херсона та Лимана. Загалом з полону вдалося повернути тисячу вісімсот шістдесят три українця. Українські воїни продовжують давати відсіч ворогу по всій лінії зіткнення. Найзапекліші бої нині точаться на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.